Я вас вітаю! Сьогодні у цьому відеоуроці ми розглянемо з вами числові нерівності та один із способів порівняння ірраціональних чисел та виразів. І от розглянемо на прикладі вправи 16. Нам треба порівняти ось такі числа. Числа у нас подані у вигляді ірраціонального виразу. Корінь з 5 мінус 2 і друге число дробове, одиниця поділена на корінь з 5 плюс 2. Щоб порівняти ці два числа, ми спочатку виконуємо перетворення виразу дробового, застосуємо спосіб, який ми вивчали у 8 класі, який називається позбутися ірраціонального виразу у знаменнику дробу. Для цього ми використаємо основну властивість дробу. І чисельник, і знаменник дробу. Якщо ми помножимо на одне і те саме число, відмінне від нуля, то значення дробу не зміниться. Я помножу і чисельник, і знаменник цього дробу на такий вираз. Я його помножу на вираз з протилежною дією. На вираз корінь з 5 мінус 2. І чисельник множу на такий вираз, і знаменник. Щоб значення дробу не змінити, ми домножаємо на один і той самий вираз. Ось я виділила. Ось наш дріб, який у нас був, і ми домножаємо і чисельник, і знаменник на один і той же вираз. Що ми в результаті цього отримаємо? Ну, якщо ми одиницю множимо на якийсь вираз, то буде той самий вираз, корінь з 5 мінус 2. А в знаменнику у нас застосовується формула, яка називається різниця квадратів. Якщо у нас є добуток суми двох чисел та різниці цих же чисел, то це у нас буде перше число в квадраті мінус друге число в квадраті. Тобто це буде корінь з 5 у квадраті мінус 2 в квадраті. Формула різниця квадратів. І маємо, коли піднесемо до квадрату, у чисельнику корінь з 5 мінус 2, а у знаменнику корінь з 5 піднесений до квадрату, це буде 5. 2 в квадраті – це 4, мінус 4. Маємо з вами дріб, у чисельнику якого корінь з 5 мінус 2, а у знаменнику 5 мінус 4 – одиниця. Якщо в знаменнику дробу одиниця, ми його не пишемо. І маємо вираз корінь з 5 мінус 2. Що ми в результаті отримали? В результаті перетворення другого числа ми отримали число, яке записується у вигляді корінь з 5 мінус 2, і бачимо, що тоді ці два числа між собою рівні. Ставимо знак дорівнює.
Розглянемо другий приклад. У другому прикладі треба порівняти такі числа. Корінь з 7 додати корінь з 3 і одиниця поділена на корінь з 7 відняти корінь з 3. І одразу ви хочете сказати, що у нас аналогічний вираз, значить також буде дорівнює. Ну, давайте перевіримо. Виписую дробовий вираз, одиниця поділена на корінь з 7 мінус корінь з 3. І домножу і чисельник, і знаменник цього виразу на такий, щоб я могла застосувати формулу. Якщо у нас в знаменнику різниця двох чисел корінь 7 і корінь 3, то домножаю корінь 7 плюс корінь з 3 на такий вираз. І знаменник, і чисельник множу на такий же вираз. Маємо з вами такий дріб. У чисельнику, якщо ми вираз множимо на одиницю, залишається той же вираз, корінь 7 плюс корінь з 3. У знаменнику у нас буде різниця виразів корінь 7 у квадраті і корінь 3 в квадраті. Підносимо до квадрату корінь 7 плюс корінь 3. Підносимо до квадрату корінь з 7. Це буде 7. Відняти корінь з 3 до квадрату 3. Відняти 3. Маємо корінь 7 плюс корінь 3 у чисельнику. У знаменнику у нас буде 7 відняти 3. 4. Цей вираз ми можемо записати так. 4 – це значить, ми ділимо на 4, це значить, ми беремо від того виразу, який в чисельнику, 1 четверту частину. Це буде 1 четверта помножена на корінь 7 плюс корінь 3. Ну, тепер ми маємо з вами, тут у нас вираз корінь 7 плюс корінь з 3, а тут такий вираз помножений на 1 четверту, тобто від цього виразу взято четверту частину. Ну, тоді ми бачимо, що цей вираз буде менший у 4 рази. Значить, перший вираз більший, а другий менший. Розглянемо ще з вами ось такого виду вправу на доведення нерівностей. Доведемо ось таку нерівність. Вправа 18. Довести нерівність – це означає показати, що при будь-якому значенні змінної виконується умова а квадрат плюс 10а плюс 26. Нам треба показати, що цей вираз завжди більший нуля, тобто завжди набуває додатних значень за будь-якого значення змінної а. Для цього ми використаємо Таке перетворення виразу, яке називається виділенням повного квадрата з квадратного тричлена. Тут ми з вами пригадаємо формулу скороченого множення, яка називається квадрат суми двох чисел. Якщо у нас є а у квадраті, перше число в квадраті, є подвоєний добуток першого та другого, і є друге число в квадраті, то цей вираз можна згорнути у формулу а плюс b до квадрату. Ті числа, які підносили до квадратів, сума їхня, бо подвоєний добуток знаком плюс, у квадраті. У нас ось сума, ось наш буде подвоєний добуток. Оце у мене буде перше число в квадраті. Розпишемо. Це буде а в квадраті плюс подвоєний добуток, розписуємо, це буде 2 помножено на а і помножено на 5, бо в мене 10. 10 коли ми отримали, коли 2 помножили на 5. Отже, друге число b у мене 5. Тоді за формулою повинно бути 5 у квадраті, а 5 у квадраті – це 25. Плюс 25. Але ж у нас не 25, а 26. Значить, до цього 25 треба додати ще 1, щоб разом отримати 26. Маємо три перші доданки, які утворюють формулу. Ось у мене перше число у квадраті, 25 – це друге число в квадраті, а ось їхній подвоєний добуток. Отже, згортаємо у формулу. Це в нас буде а плюс 5 у квадраті. А одиничка у нас вже додається до формули. І що ми маємо? Якщо деякий вираз підноситься до квадрату, то він завжди набуває тільки невід'ємних значень. Квадрат нам дає невід'ємне значення. Тому, отже, що ми маємо? Оскільки у нас вираз піднесений до квадрату, то яке б число а не було, вираз а плюс 5 у квадраті завжди набуває невід'ємних значень. Невід'ємні – це більші або дорівнюють нулю. А якщо ми до нього додаємо одиницю, то цей вираз точно додатний. А плюс 5 у квадраті плюс 1 більший нуля. Цей вираз дорівнює даному виразу, отже, нерівність доведено.
Розглянемо другу нерівність цього прикладу. 8а менше, ніж а квадрат плюс 20. Тут ми використаємо правило порівняння двох чисел. Правило порівняння двох чисел за означенням використовуємо таке. Число А менше, ніж число Б, тоді, коли різниця чисел А і Б менша нуля. У нас ось перше число повинно бути менше, ніж друге. Значить, ми розглядаємо цю різницю цих двох чисел і покажемо, що ця різниця менша нуля. Від першого 8а віднімемо друге число. Друге число у мене записано у вигляді виразу а квадрат плюс 20. Беру його у дужки. А тепер розглядаємо цей вираз. Розкрию дужки, перед якими стоїть знак мінус. Мінус змінює всі знаки, що в дужках, доданки всіх, що в дужках, на протилежні. Буде мінус а квадрат і мінус 20. І тепер застосовуємо той же самий спосіб, що і у попередньому. Винесемо мінус за дужки і впорядкуємо у такому порядку. Мінус а квадрат. Потім на друге місце напишу 8 стане знаком мінус а. І потім плюс 20. Винесла мінус за дужки, всі доданки стали з протилежними знаками, і впорядкувала. На перше місце поставила а квадрат, потім доданок з буквою А, і потім число. І застосовую до цього виразу формулу квадрат різниці. Ось мій подвоєний добуток, він із знаком мінус, значить, у нас буде квадрат різниці. Розпишемо його за формулою. Мінус подвоєний добуток 2 помножено на а, і щоб було 8, нам треба двійку помножити ще на 4. Значить, у нас перше число – це а, а друге число – це 4. За формулою треба ще додати 4 у квадраті. 4 у квадраті – це 16. А в нас 20, щоб було 20, треба додати ще 4. Ось у нас разом получиться 20. І ось ці три перші доданки згортаємо у формулу. Це у нас перше число у квадраті, а квадрат. Це друге число у квадраті, це 4 у квадраті. І у нас буде різниця. Маємо такий вираз. Оцей мінус попереду. Потім у дужках оцей вираз згортаємо у формулу а мінус 4 до квадрату. І ще у нас плюс 4 за формулою.
І тепер для оцього знака мінус, для оцих дужок, виконаємо розкриття. Розкриємо дужки, оцей мінус і дужки прибираємо, і ось цей вираз стає знаком мінус. І цей доданок стає із знаком мінус. І ми бачимо, що вираз набуває тільки від'ємних значень, тому що у нас тут два мінуса, ось, да, цей вираз додатний, перед ним ставимо знак мінус і мінус 4. В принципі, і ось із оцього виразу видно, що цей вираз, що в дужках, завжди додатний, бо у нас квадрат виразу завжди невід'ємний плюс 4, і перед ним ставимо знак мінус. Цей вираз завжди набуває від'ємних значень. А раз різниця двох чисел менше нуля за означенням, то перше число 8а менше, ніж друге за означенням.